Надзвичайна ситуація місцевого рівня до такого статусу призвели складні погодні умови на Івано-Франківщині, як і в попередні дні дороги рівнинних районів постійно замітає снігом. Тож без автосполучення перебувають вже більше сотні населених пунктів ще до 50 проїзд залишається ускладненим. Прикарпатські рятувальники вивели з резерву усю необхідну спецтехніку та створили спецгрупу, яка контролюватиме ситуацію у Городенківському та Тлумацькому районах. Зараз підготовлений до виїзду місце. Ситуації крас з високою прохідністю, крас загружений повністю підсипним матеріалом, в першу чергу для того, щоб створити навантаження другу, щоб можна було зразу підсипати. І за ним зразу йде автобус 15 чоловік особового складу, шансовим інструментом, повністю утеплений, забезпечений. І буде дислокуватися в Городенці. Якщо ну походи, якщо до Городенки доїдемо, і буде перекривати Городенківський і Тлумацький район. Окрім того, проблемними є Снятинський, рогатинський, галицький та Коломийський райони. Туди надзвичайники передислоковують додаткові пункти обігріву. Аби належно реагувати на тривожні повідомлення. влада організувала придбання палива для автомобілів-рятівників та мобільних електростанцій з резервного фонду. На сьогоднішній день наші дорожні служби паливом забезпечені. Очікуємо до кінця дня прибуття ще 30 тонн дезпалива. Але для того, щоб не допустити збоїв у роботі, ми вже сьогодні прийняли рішення і залучити пальне з резервного фонду. Покращення погодніх умов у найближчі дні не передбачається, тож фахівці радять утриматися від далеких поїздок.